Всім привіт! З вами Вайпер. І сьогодні ми будемо оцінювати бравлерів Brawl Stars. Амбер в нас. У нас є імба, хороші, нормальні, погані, ужасні. Перший боєць на вибір нам Амбер. Амбер останнє время стала дуже сильна, дуже багато дамагу, її беруть мета, ну прям класно дуже боєць. Я його поставлю в хороший бравлер. Еш? Ну, Еш це такий слабкий боєць. Якщо нам прям ідеально грати, то він максимум нормальний. 8 біт, він дуже багато дамага вносить, все. Але боєць, ну нічого не казати, він дуже сильно повільний. Я не можу його поставити в якийсь клас чи нормальний. Він поганий боєць. Барлі. Зараз дуже вийшло багато класних метателів. Барлі, понятно, що по чуть-чуть скачується по меті. Це і так понятно. Бойці, які раніше, вони не можуть триматися так проти нових. Барлі став поганий. Беа, вона дуже метова, її беруть багато дальник. Вона для мене це один із самих імбових дальніх. Імба. Бель теж прикольний, але це більш такий середній дальник. Ну, як середній дальник. Ну, із дальників вона така середня. Нормально, можна сказати. Так. Далі Бібі. Бібі завжди була метова. Ну, метова, маю на увазі, з нею по фану грати, там гарно ультою можна, всякі трюки, всяких багів багато. Давайте її поставимо в хороший прям бравлер. Я не знаю, вона імба. Бонні, колись я поставив би її в ужас. Але так поміняли Бонні, плюс гіперзаряд стала таким імбовим бравлером, що капець. Ми її поставимо. Не, не в імбові, в хороший бравлер. Бонні прям хороший такий боєць. Бо ну, зараз нема карт на нього. Якщо чесно, типа штольне. Все. Ще все или нічого буває підходить в шедешці. Все. Захваті красаві буває взяти, не знаю. Брок, він гарно під розкриття, і щоб спам. Брок це хороший боєць. От Бул, Всегда я б сказав би, що це фігня повна. Ужасний боєць. Але відколи йому улучшили ульту, це стан, для мене це просто хороший бравлер. Ну, Бас це мета в шедешці. Я любитель ШД. Він і в ШД, і в всяких броулболах, плюс трюки. Тоже хороший боєць. Байрон, всі зараз мене можуть захейтити, що хочете. Ну, Байрон для мене це нормальний бравлер. Я не люблю Байрон. Він хоч метовий, але не мій стиль. Карл, да. З помощью нового гаджета він став одним із самих імбових. Хороший бравлер. Колет? <laughs> Опять захейтити, конечно, але нічого. Колет для мене нормальний такий середнячок. Кольт? Колись був він прям імба, ну це Кольт. Ну, а зараз він такий нормальний. Ворон? Спершу колись Лего був, ну, типу, дуже класний. Він гарно отравлює, але як і Байрон, нормальний. Не можу сказати. Дерел це був мій перший 30-й ранг в ігрі. Зараз же, знаєте, максимальний там ранги, вже скільки раз. А це був мій перший 30-й. Мені за нього ще спрей тоді дали. Так, цей боєць конкретно хороший. <laughs> Едгар. Хто любить Едгара, я понимаю. Він класний, багато урону. Ну, на великих кубацах він фігня, ну пойміть, не беріть Едгара в катки. Це я не можу поставити вже поганий бравлер. Не треба брати його. Емс, вона гарно контролить, ну, типа, в всяких гарячих зонах часто підходить, гаджет на отталкування класний. Але це стандартний нормальний бравлер. От Єву, що хочете кажіть, я її взагалі не люблю. Вона зараз стала ужасним бравлером. Ті самі Анджело, всі оці бравлери, які почали Алі ходить по воді, вже вона не така класна, бо вони дуже імбові порівняно з нею. І в неї вже немає цієї особливості ходити по воді. Фенгу броулбольчику залетіти на трьох врагов якихось. Ну, це нормально. Це Фенг. Він прям такий. Ну, не сказав би, що прям хороший, але нормальний бравлер. Френк? Я не понимаю, хто може не любити Френка. Це імба.
Я не скажу, що він якийсь кіберспортсмен, за нього грає. Ну, прям для мене просто він дуже нравится. Гейл це хороша мета. Отже, захвати кристалів часто підходить, якісь зв'язки Шеллі, Булом притягуєш, убиваєш, це класно. Ну, він зараз не прям, щоб він мета. Ну, вже поганий такий бравлер. Гріф це бомба. Просто. Якщо вам питають, хто лучше, Едгар чи Гріф, беріть Гріфа. Гріф імба, Едгар поганий. Гром. Багато кажуть людей, що він сложный, ну для мене він такий нормальний. Він не сложный для мене, але просто я не сильно любитель метатель. Є один метатель, звісно, за якого я прям гарно. Але. Так, Джекі. Я вважаю, що цей бравлер хороший. Але він тільки в броулболі, в такому режимі. В інших режимах його контрять всі. Хороший, такий достойний бравлер. Все, більше я нічого не можу про нього сказати. Джанет я не люблю. Він поганий для мене. Я не розумію цей смысл даже літати, він не сильний, як по мені. Люблю більш таке. Джесі ходить в те саме. В неї сильний гіпер, але саме вона мало урону вносить, все. Леон це імба. Без питань. Це чітко імбівано. Лу теж хороший бравлер. Він просто всіх заморажує. Нема шансів врагів, якщо у нього є гіпер. В гарячих зоні, ну ні, не в ограбленні, в захваті кристалів він гарно йде. От так то таке. Макс? Ну, зараз він не мета, ну серйозно. Нормальний бравлер. Так, а от конкретно Дінамайк це єдиний метатель, за якого я люблю грати. Він імбовий. Тройні прыжки робити. Щоб був тут самый лучший бравлер в ігрі, я б його туди поставив би Мортіс. А такої нема вкладки. Так що імба. Я просто граю за Мортіса ідеально. Я всіх виношу. Я не розумію, багато чуваків, понятно, що грають ужасно за нього. Але я прям люблю цього бойця. Це один із самих моїх любимих бравлерів. Я за нього найкраще граю, все. Містер Пі. Сорі, для мене ужасний. Я не люблю його. Не люблю цього бойця. Такий.
А от Нані нормальний. Не знаю, що сказати. Ніта тоже нормально, ведмедь, конечно, класний, але. Отіс останнє время став прям хорошим бравлером. Хтось сказав, я не пам'ятаю, що Пем піднялась. Я вважав, що Пем такий поганий бравлер, такий став. Як і Пенні. Пайпер, понятно, це легендарний боєць. Ну, не по рідкості, а просто по самому бравлеру. Так, Поко поганий. Багато є мета зараз бойців, які хілять класніше, ніж Поко. Ель Примо це хороший бравлер, він завжди в меті, в шедешиці. А так. Ріко нормальний зараз. Трохи скотився. Роза, він просто ужасний для мене боєць. Гас теж ужасний. Сенді я теж не фанат, поганий. А от Шелі конкретно, ну, Шелі це завжди мега. Це хороший бравлер, який можна грати в шидешку, рулбольчик, ну, багато різних режимів. Костяних карт. А от Лола я теж вважаю, це ужасний боєць. А Мек, я не помню, ну вона така. Для мене нормально. Я б не сказала, що вона імбова чи прям ужасно. Така середній бравлер, як і Спайк. Спраут? Фігня. Ужаснейший. Самый хужий боєць в игре, по моему мнению. У мене один, походу. Тільки він. Да, він тільки не на дев'ятій в мене. А то в мене всі мінімум на дев'ятій. Ну, крім Міку і Хенка. Бо я їх апнув на макс ранг. Мені на що вони на дев'ятій. Так що Спраут вообще не. Сквіка, я помню, даже престиж пробував, а він нормальний такий боєць. Так, а отут йдуть зараз імбові. Сту. Імба. Вольт. Хороший. Колись, конечно, Вольт імбовіший. Тара. Хороший. Тік. Я думаю, я даже не знаю, куди Тіка поставити. Знаю, що багато людей люблять за нього грати, але він такий нормальний. Гас і хороший. Нормальний такий бравлер. Так, Сем таке.
Бастер, Бастер. Що у нас Бастер? Не помню. Я просто не часто граю за цього бойця. Ще. Він такий нормальний, більш-менш. Вже в мене 83 тисячі, правда. Так, Честер це хороший боєць. Рей. Ну, не ужасний, нормальний такий. Менді імба. РТ хороший. Віллоу нормальний. Буду скоріше зараз трохи. Хенк хороший. Я понимаю, <laughs> що ви не знаю. Половина игроков скаже: "Хенк фігня". Але Хенк це хороший бравлер. Не знаю, що ви його так недооцінюєте. Мейсі нормальний. Корделіус, конечно же, имба. Дак с помощью нового гипера став хорошим. Пьорл поганий, не, нормальний. Чак нормальний. Чарлі тоже нормально. Міко нормальний. Кит, ну це понятно, це легенда. Ларі, Лорі для мене нормальний. Анджело хороший. Мелоді. Прям, це, мабуть, в імбі вона. Драко, Драко. Нормальний такий бравлер. Лілі з гіперзарядом це просто імба. Беррі нормальний, Кленсі нормальний, Мо теж нормальний. Кензі колись був, да, імба, а зараз хороший, стандартний такий бравлер. Це нормально, Джуджу. Шейд. Якщо з гіперзарядом, він просто базлайтер. Я не знаю. Він, понятно, що імбовий, але він скільки тоді нервів витріпав всім, що ужасно. Міпл нормальний. Ларі. Ні. Як його звати, цього репера? Не помню. Оллі. Оллі хороший. Фінкс. Я не фанат, але нормальний тоже. Лумі тоже нормально. Джиндіон. Оце в хороших бойцах. Не, Кадза це гіпер плюс ульта, хана всім. Аллі нормальний боєць, а не прям фанат. Транк, ну таке теж нормальне. От всі буває кажуть, що міна таке, але міна це імба. Понятно, Зігі і ні. Отакий тірліст у нас получився. Всім приятно. Скоро побачимося. Скоро вийде нове відео. Всім пока, до нових зустрічей. З вами був Вайпер.